Чому жінки швидко захоплюються новими чоловіками і з головою поринають у відносини? Перша — це емоційна компенсація, тобто жінка, перебуваючи в холодних відносинах, зустрічає чоловіка, який проявляє до неї турботу, і вона отримує від нього ті емоції, ті почуття, які їй раніше не вистачало. Жінка потребує відновлення віри в себе. Коли про нас турбуються, ми знову починаємо себе відчувати гідними, коханими. Звичайно, що увага протилежного пола швидше може зцілити наші рани. Далі я ще собі написала підвищена чутливість. Про що це? Після нестачі кохання навіть незначний прояв уваги буде здаватися чимось таким вау. І це непогано, але в таких відносинах важливо не поспішати, тому що рішення, які жінка приймає щодо того, вступати в відносини з чоловіком новим чи ні, можуть бути надиктовані її травмами і бажанням скорішого зцілення. І тут ризик полягає в тому, що жінка в такому стані може ідеалізувати партнера, зовсім не бачачи його а, якихось а, негативних сторін.